Найважчий період під час носіння брекетів – це перші 2 тижні після їх встановлення і потім перші 2 тижні після кожної корекції зубів. Чому так відбувається? Наш зуб, як і люба частина нашого тіла, наприклад, рука або нога, має зв'язку. Зв'язка навколо зуба має певну функцію виконувати, тобто амортизуючу. Для того, щоб перемістити кудись зуб, нам потрібно до нього прикласти силу. Відповідно, коли вдягають брекети, до нього прикладають силу, з якою зуб тягнеться в ту чи іншу сторону. Зв'язка, відповідно, розтягується і там утворюється запальний процес, який викликає біль та дискомфорт. Тому у перші 2 тижні, поки зв'язка адаптується до нової сили, з якою брекет тягне зуб, у вас можуть бути больові відчуття, які можна зупинити або зменшити за рахунок прийому знеболюючих препаратів. Якщо у вас в перші декілька днів або тижнів болять зуби після встановлення брекетів, я би рекомендував вживати м'яку їжу або рідку їжу для того, щоб зменшити навантаження на зуби і, відповідно, зменшити дискомфорт від брекетів. Вживання води напряму не впливає на носіння брекетів, але вживання води може покращити обмінні процеси в організмі, за рахунок чого організм буде краще справлятися із запальними процесами, які відбуваються у вас за рахунок того, що брекети тягнуть ваші зуби. Не завжди потрібно приймати знеболюючі препарати після того, як вам встановили брекети, якщо у вас є больові відчуття. Багато пацієнтів, я теж був таким пацієнтом і носив брекети, і я не використовував знеболюючі препарати, тому що біль був досить помірний і я міг його терпіти. Деякі пацієнти, які мають дуже низький поріг болю, їм рекомендовано приймати нестероїдні протизапальні препарати, такі як ібупрофен, німесіл або похідні цих препаратів. Для чого ортодонти рекомендують ортодонтичний віск? Найчастіше це відбувається під час носіння саме брекетів і саме в бокових ділянках, де знаходяться останні зуби, коли вам вдягають брекет, щока дуже близько знаходиться до брекета, і ви можете елементарно натирати щоку, тому що брекет має гострі краї, якими буде відчіпляти вашу слизову оболонку. Віск наноситься зверху на брекет у перші декілька днів або тижнів для того, щоб зменшити оце тертя між слизовою та брекетом. Після того, як ваша слизова адаптується, брекети вже не будуть натирати. Тобто віск для відсутності мозолів на яснах.
Гігієна з брекетами має бути більш ретельною, ніж з вашими зубами. Чому? Тому що брекети – це додатковий елемент в роті, який приклеєний на зуби, і це додаткова зона, де може більше застрягати їжі. Тому моя рекомендація як стоматолога – використовувати зубну щітку постійно під час носіння брекетів після кожного прийому їжі. Тобто ви поїли, пополоскали рот, взяли щітку і почистили зуби. Додатково ще потрібен іригатор і зубні йоршики для того, щоб ідеально вичищати всі залишки їжі між брекетами та зубами, щоб зменшити ризик виникнення карієсу та запальних процесів ясен. Вибір мануальної або електричної зубної щітки безпосередньо не впливає на якість вашого чищення. На якість чищення впливає час, який ви використовуєте для того, щоб почистити зуби, жорсткість щітки, а також зубна паста, якою ви користуєтесь. Золотим стандартом чищення міжзубних проміжків є зубна нитка. Також ще можна використовувати зубні йоршики. Ними, мені здається, легше чистити, комусь навпаки зубною ниткою легше чистити. І також можна використовувати іригатор. Але ви повинні розуміти, що іригатор повністю не щищає зубний наліт. Він лише прибирає великі шматки їжі і м'який зубний наліт. Твердий зубний наліт, який починає утворюватись на зубах, краще прибирати йоршиками або зубними нитками. Є дослідження, які говорять про те, що пасти або ополіскувачі з фтором та гідроксиапатитами краще впливають на ремінералізацію емалі, тобто вона стає міцнішою і здатна до відновлення. Відповідно, такі ополіскувачі або пасти можуть бути кращими для використання в повсякденній гігієні зубів. У вас може змінитися вимова під час встановлення брекетів. Так, це можливо, і у деяких пацієнтів це відбувається. Після цього протягом декількох тижнів ви адаптуєтесь вже до нової форми і об'єму зубів, вірніше з брекетами. Відповідно, ви потім почнете нормально розмовляти. Я не бачив пацієнтів, які потребували б логопеда після того, як їм встановили брекети. Біль після встановлення брекетів може тривати від декількох днів до декількох тижнів, в залежності від індивідуальних особливостей пацієнта. Для того, щоб уникнути ерозивних плям і карієсу під час носіння брекетів і після їх зняття, перше, що потрібно, це мати гарний стан гігієни порожнини рота до встановлення брекетів. Також потрібно гарно чистити зуби під час носіння брекетів і ходити на профілактичні огляди та гігієну, а також Гарно зняти брекети, почистити все від матеріалу, на якому тримались брекети, і підтримувати гігієну після. Брекети – це не елемент сучасної моди або якийсь новий тренд, або якась крута штука. Це таке саме лікування, як і видалення зуба, як встановлення пломби, лікування каналів або інші медичні процедури. І до цього потрібно відноситись досить серйозно. Брекети показані у певних пацієнтів з певними проблемами. Тому для того, щоб зрозуміти, чи потрібні вам брекети, вам потрібно прийти на консультацію до лікаря-ортодонта, провести діагностику, визначити стан вашого прикусу, і якщо дійсно потрібно, то вам будуть встановлювати брекети.